Привіт, друзі! Мене звати Євген, я тренер баскетбольної школи YUDGIN Basketball. І сьогодні ми будемо працювати над одною з найпоширеніших проблем в баскетболі – робота над слабкою рукою. Багато гравців звикли використовувати тільки свою сильну руку, але розумний захисник буде перекривати вашу сильну сторону і змушувати вас йти під слабку. Якщо ви не тренуєте слабку руку, це велика проблема. Тому я сьогодні покажу вам покрокові вправи для покращення її. Ну що ж, давайте почнемо. Сьогодні всі вправи будуть зроблені на дриблінг. Без кидка, без якогось проходу, все буде з місця. Дивіться, перша вправа буде три рівня ведення. Буде на високому веденні, на середньому веденні і на низькому веденні. Все це треба зробити, всі ці три рівня треба зробити за півтори хвилини, без зупинку. Півтори хвилини, по тридцять секунд на кожен рівень. Будемо починати ось з високої стійки, ножки, ноги трошки зігнуті, і буде введення, сильний удар до рівня плеча десь. Сильний удар, стараємось бити в одну точку. Потім другий рівень буде середнє ведення. Ми трошки згинаємось в нашу стійку і буде зараз на рівень плеча. Наше звичайне ведення. І третій рівень ми будемо робити на низькому веденні, буде нижче коліна. Рівень коліна нижче. Дивіться по помилкам, щоб у вас нікуди не завалювало, щоб ви не зажимались в плечах. Звичайне спокійне ведення, але через сильний удар. Я буду робити трошки менше, щоб не затягувати відео. Ви робіть по тридцять секунд мінімум, можете збільшити там по сорок, по хвилині, щоб максимально втомилась рука. Давайте почнемо. Я погнала добре, в мене я зробив менше, але вже рука трошки забилась. Е, так само наступна буде вправа, так само буде три рівні, але трошки по-іншому. Буде наша качалка. Ми робили це на минулому відео, техніка така сама, але так само буде на три рівні. На високому, за рахунок сильного удару, потім середнє, так само. Не зажимаємося і на низькому, так само тут. Швидкий рух кисті. Робите так само мінімум тридцять секунд, можна і більше, можна менше, якщо дуже втомлюється рука. Давайте почнемо.
Є, добре. І погнали, третя вправа у нас. Буде ще декілька вправ. Дивіться, для цього нам знадобиться ковпачок. Будемо обводити зараз е, м'яч над ковпачком. Я зараз все покажу. Буде тепер не три рівні, а два. Буде на середньому веденні і на низькому веденні. Треба буде обвести м'яч згори над, над ковпачком. Ця вправа дуже покращує е, відчуття м'яча лівою рукою, нашою слабкою рукою. Дивіться, е, щоб, зроб... щоб було легше, зробимо два проміжних. Це для початківців. М'яч треба сильно ударити, він приходить в кість, і ми переносимо м'яч на іншу сторону. Так само другий удар сильніше, ми, він приходить в кість, і ми переносимо назад. Один, два, переносимо. Обов'язково над ковпачком. Це два удари, два проміжних для початківців. Можна зробити, якщо у вас виходить, на один. Одразу. Один. Переносимо. Є. Все лівою рукою. Це було на середньому веденні і так само на низькому. Так само на два можна, чи можна на один. Є. Зрозуміли? Так само е, зробимо по тридцять секунд, цього хвилина, тридцять секунд на середньому веденні і тридцять секунд на низькому. Я покажу одразу складніший варіант, а ви самі вже вибираєте. Якщо вам важко робити два проміжних, якщо виходить, робіть один. Добре, погнали далі. Зараз буде четверта вправа. Зараз буде е, так само два рівні на середньому веденні та на низькому. Зараз будемо вже обводити ковпачок по колу в одну і в іншу сторону. Буде середнє ведення за що, за рахунок сильного удару. І так само буде на низькому. Але ми робимо дві хвилини. Це буде нормально так для руки. Вона заб'ється те, що нам потрібно. Буде тридцять секунд в одну сторону, тридцять секунд в іншу сторону, середнє ведення. Потім опускаємося на низьке і так само тридцять в одну, тридцять в іншу. Я покажу менше, ви робите від тридцяти секунд на кожен рівень.
Є добре, і остання п'ята вправа. Цих п'яти вправ вам вистачить з головою, щоб потренувати вашу слабку руку. Їх можна використовувати як перед грою, чи перед тренуванням, чи коли у вас є вільний час, щоб потренуватись. Це дуже гарні вправи для покращення вашої слабкої руки. Ви просто відчуєте вже там через неділю, через дві, як ваша рука стала покраще. Дивіться, зараз об'єднаємо ці останні дві вправи. Будемо робити коло і так само будемо проносити м'яч згори. Але буде в од-, коло в одну сторону, м'яч проносимо згори, в іншу сторону коло і м'яч згори. Так само два рівні буде, середній та низький. Дивіться, робимо на середньому веденні коло, один, два, три. Тепер в іншу сторону. Один, два, три. І так само міняємо кожен раз в іншу сторону коло. І так само буде на низькому веденні. Коло в одну сторону і в іншу сторону. Так само, якщо у вас не виходить, робить на два проміжних чи один, якщо у вас вже виходить. Дивіться, зробимо так само по тридцять секунд, можна більше. Є. І так само на низькому веденні. Друзі, якщо ви хочете стати кращими, працюйте над слабкою рукою щодня. Це не дасть вам результату за один день, але якщо ви будете тренуватись стабільно, ваші суперники точно відчують це на майданчику. Дякую, друзі, що були зі мною сьогодні. Сподіваюся, вам сподобалось. Якщо ви хочете ще розібрати якусь тему, пишіть коментарі, і ми обов'язково це розберемо. Також не забувайте підписувати наш канал, ставити лайк та натиснути дзвіночок, щоб не пропустити наші наступні навчальні відео. Дякую за перегляд та зустрічі, друзі!